Дорожня карта еміратського формату. Західні ЗМІ зараз переповнені коментарями американських чиновників щодо переговорів в Абу-Дабі. Мовляв, і відбулося все настільки добре, як тільки могли уявити, і до перемов Зеленського з Путіним, мовляв, близько. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за дорожньою картою переговорів.
Щодо подальшої дорожньої карти, через тиждень, попередньо першого числа, але плюс-мінус день, знову має відбутися зустріч в Абу-Дабі, робота на рівні підгруп, ну от далі. Американці несподівано озвучили пропозицію, і про це високопосадовець адміністрації Трампа сказав журналістам, що ще один, третій тристоронній раунд може пройти, здивуєтеся, у Києві чи у Москві. Це ідея команди Віткоффа, і складно передбачити, чи взагалі погодяться, наприклад, українські топ-чиновники летіти до російської столиці не з безпекових міркувань, а з моральних. Схоже, у Києві все ж наполягатимуть на нейтральному майданчику. Ну і також від американських чиновників звучить зараз, процитую, «Не думаємо, що ми далекі від того, щоб провести зустріч між Путіним і Зеленським. Якщо продовжимо просуватися, ми прийдемо до цієї точки». Це була цитата. І на диво синхронно з'явилися заяви з Москви. Заступник Лаврова Сергій Рябков заявив, у Трампа є вже запрошення відвідати Москву. Є ця пропозиція, її він отримав на Алясці, але дипломат додав, процитую, «Тут залізна позиція спочатку домовленості щодо змісту, лише потім щодо місця». І от люди, які займалися питаннями національної безпеки США, з якими я говорив перед ефіром, називають заяви нинішньої команди Трампа про те, що начебто результат вже дуже близько, як тут кажуть англійською wishful thinking, тобто коли бажане видають за дійсне. Чую пораду не зачаровуватися заздалегідь, щоб потім не було боляче розчаровуватися, і дуже багато побоювань, що Москва не відступатиме від максималістських позицій щодо територій, бо вважає, що час грає їм на руку, і тому вчергове затягуватиме. І водночас робитиме вигляд, що вони налаштовані на діалог. Серед відставних тепер вже американських чиновників, які, звісно ж, підтримують неформальні контакти зі своїми колегами по колишній роботі, є чітке враження, що Віткофф зараз максимально підганяє і прискорює процеси. Тобто є не просто відчуття, є розуміння, що команда Трампа поспішає.
Because they have been so courageous in We spent a lot of time together. I don't know how much, but it was
Втім, під час першого туру в Абу-Дабі американці спробували не давити, не бути жорсткими, а навпаки показувати, що і Київ, і Москва можуть отримати від миру. І тому, кажуть, в Еміратах багато саме американці говорили і про нову схему контролю над Запорізькою АЕС, яка дала б можливість її полагодити і запустити, і про економіку, про той же план післявоєнного відновлення України. В паперах його іменують планом процвітання. Але от росіянам переговорники Трампа начебто обіцяють відновлення бізнесу між США і Росією і послаблення санкцій.
Втім, це та сама політика вмовляння, яка, і чую це від багатьох своїх вашингтонських співрозмовників, з Москвою не працює, бо Кремль рахується з розмовою з позиції сили, а вмовляння завжди вважає ознакою слабкості, вимагає ще більше і ще більше. Але наговорити між собою теж не можна. І тому наприкінці цього тижня або на початку наступного, якщо дати трішки посунуть, в Абу-Дабі знов говоритимуть про умови миру. Що цікаво, зустрічі відбуваються в резиденції, якої немає на картах. На відміну від президентського палацу, резиденція Каср Аль-Шатіб якраз повністю закрита для будь-яких відвідувань і використовується лише для надважливих дипломатичних зустрічей. Саме в ній Емірати пропонують прийняти і трійку Трамп, Зеленський, Путін, якщо до цього дійде. Американська команда навіть дає коментарі, якщо все проходитиме так, як зараз, то до саміту прямий шлях, але скоріше прагнуть коментарями на кшталт «все добре, ми близько» мотивувати Київ і Москву знаходити спільну мову і концентруватися на цьому, а не на розбіжностях. Але і розбіжностей, якщо відверто, вистачає, і процес непростий, втім потрібний. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.